Усім привіт! Перед вами Oscal Spider вісім, чудовий захищений планшет сучасного дві тисячі двадцять четвертого року, але хоч і має він багато конкурентів, проте це Oscal, а Oscal, хто не знає, це суббренд компанії Blackview. Вони точно знаються на якісних захищених гаджетах. Почнемо з комплектації. Перш за все, звісно, нас зустрічає інструкція по використанню даного планшету. Далі у нас є кабель. Є у нас спеціальне кріплення, яке ось так сюди можна закріпити, щоб зручно було використовувати планшет. Далі стилус в захищеному смартфоні. Прикольно. Блок для заряджання, викрутка, щоб встановити безпосередньо ремінець, скріпочка, а також перехідник O T G. Що основне потрібно знати, говорячи про цей планшет? Перше, це його стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка. Тобто цей планшет можна занурювати в воду, його можна кидати на асфальт, бетон, без різниці куди, але з відносно невеликої висоти, там близько один і два — один і п'ять метри. Товщина цього планшету п'ятнадцять міліметрів. Тобто в цілому серед захищених планшетів це модель одна із найтонших. Він дуже приємно сидить в руках, тому що вся панель повністю задня прогумована, торці всі прогумовані, кути все прогумоване. Що по органам керування? Перш за все, тут два динаміки, один з цієї сторони, один з цієї. Тут також є Type-C, а також роз'єм для встановлення сім-карт. З цієї сторони є кнопка регулювання гучності і кнопки блокування. По іншим двом граням немає нічого, з цієї сторони взагалі нічого, з цієї тільки мікрофон. Ну а тепер подивимось в роботі, на що він здатен. Перше, що потрібно знати, діагональ дисплею десять і один дюйм. І роздільна здатність у нього Full ейч ді плюс. Тут шістдесят герц, тут все максимально стандартно, це простенька ай пі ес-матриця, але вона захищена загартованим склом, тому і не царапається воно і від падінь неохоче буде розбиватись. Використовується тут восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот шістнадцять. Це в цілому не супер потужний чіп, але в середньому ціновому сегменті його достатньо для того, щоб працювати в базових якихось додатках, але ж саме для роботи й беруться подібні планшети. Тут також вісім гігабайт пам'яті оперативної, сто двадцять вісім гігабайт пам'яті постійної, тут тринадцятий Android, ну і версія DokeOS три і нуль. Оперативну пам'ять можна трошки розширити, додавши ще вісім гігабайт оперативної пам'яті. Основна камера цього планшету має роздільну здатність тринадцять мегапікселів. Якщо говорити про режими зйомки, їх всього три. Класичний фото, режим відео і режим портретної зйомки. В режимі відео нам доступна максимальна роздільна здатність Full ейч ді. В налаштуваннях немає в нас стабілізації, та й в цілому ви повинні розуміти, що камери в таких планшетах вони дуже-дуже бюджетненькі. Фронтальна камера, до речі, в нас аж на шістнадцять мегапікселів. Що по автономності цього планшету? В цілому можна сказати, що на один робочий день його має вистачати, адже акумулятор тут на тринадцять тисяч міліампер годин. Це досить багато, це приблизно вісім-дев'ять годин активного дисплею, тобто використання якоїсь простої програми, той же Viber, браузер і так далі.
За рахунок своїх абсолютно адекватних габаритів, великого дисплею і двох динаміків, цей планшет частково можна назвати ще й мультимедійним. Тобто в якісь простенькі ігри на ньому також можна пограти, якийсь фільм подивитись, але в цілому такі планшети створені для роботи, і для роботи він підходить просто чудово. Купити такий можна за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал і всім до нових відео.